Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми продовжимо з вами говорити про приголосні звуки. Дітки, а сьогодні до нас завітає незвичайний гість. А хто він, нам допоможе відгадати загадка. Влітку медом ласував, досхочу малину мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, дітки? Правильно, це ведмедик. Добрий день, ведмедику.
Добрий день, дітки. Прийшов до вас, бо мені дуже цікаво дізнатися, що ви нового про звуки дізналися на попередніх заняттях.
Покажемо, дітки, що нового ми дізналися? Ну, звичайно, ведмедику. Дидактична гра «Підкажи звук». Я вам буду казати речення, а вам необхідно буде підказати останній звук у ньому. Ну що, готові? Тож починаймо. На паркан злетів півень. Так, наступне. По стовбуру дерева стукав яскравий дятел. Молодці! І ще. На клумбі розцвів мак. Є. І останнє. Хлопчика вкусила оса. Молодці! Дітки, скажіть, а які з вимовлених звуків є приголосними, а які голосними? Так, приголосні звуки – це н, л, к, а голосний а. Тож бачиш, ведмедику, ми на попередніх заняттях навчились вивчати голосні та приголосні звуки.
Молодці, дітки!
Звукова вправа хатинки. Перед вами дві чарівні хатинки. Я буду називати звуки, а вам необхідно буде ховати у відповідну хатинку. Давайте подивимось, які звуки ми будемо ховати ось у цю хатинку. Так, вірно, голосні. А у цю будемо ховати приголосні. Тож починаємо грати.
Перший звук У. Це голосний чи приголосний? Правильно, голосний. Наступний Р. Приголосний. М. Приголосний. И. Голосний. Е. Голосний. Б. Приголосний. Й. Приголосний. Ж. Приголосний. І. Голосний. О. Голосний. С. Приголосний. Ш. Приголосний. В. Приголосний. А. Голосний. Тож, бачиш, ведмедику, ми навчилися добре розрізняти голосні та приголосні звуки.
Бачу, бачу, дітки. Ви великі молодці. Ну, добре, я пішов до інших діток. До побачення.
До побачення, ведмедику. Голосні і приголосні звуки – справжні друзі. Вони допомагають одне одному, передають за потреби частину своєї сили. Голосні А, О, У, Е, И роблять приголосні звуки сильними, чіткими, міцними, твердими. Переконайтесь у цьому. Ла, ло, лу, ле, ли, ра, ро, ру, ре, ри. Та, то, ту, те, ти. Ось бачите, дітки, як приголосні звуки стали сильними, чіткими, міцними та твердими разом із голосними звуками. А голосний звук І робить приголосних друзів добрішими, привітнішими, м'якшими. Ось послухайте.
Лі, рі, ті, сі, ні. Тож, щоб легше було відрізняти братів-близнюків, уважно стежте за ротиком. Тверді приголосні вимовляються зі стуленими губами, які нагадують риску. Тому і позначатимемо ці приголосні однією рисочкою на схемі. Ось такою. А м'які приголосні вимовляються весело, губки ніби відкриті в усмішці, тому й позначатимемо м'які приголосні двома рисочками. Ось так. А тепер давайте повправляємось у визначенні характеру приголосних звуків та складемо з вами моделі слів відгадок. Перша загадка така. З рогами, а не бик. Доїть, а не корова. Кору здирає, а кошиків не плете. Що це за тваринка? Так, це коза. Вимовте це слово коза. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз цього слова. Який перший звук у цьому слові? К. Вимовте його. К. Це приголосний чи голосний? Приголосний. А який він, твердий чи м'який? К. Твердий. Вірно. Позначаємо його однією рисочкою. Другий звук у цьому слові О. Це голосний чи приголосний? Так, голосний. Третій звук у цьому слові З. Він голосний чи приголосний? Приголосний. З. Твердий чи м'який? Твердий. Значить, позначаємо його однією рисочкою. І останній звук А. Голосний чи приголосний? Вірно, голосний. Наступна загадка така. Мале забавненьке воно у дворі гуляє або підійде під вікно, хлібця дожидає. Що це за тваринка? Теля.
Вимовте це слово теля. Давайте зробимо звуковий аналіз слова теля. Перший звук Т. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Т. Твердий. Позначаємо рисочкою. Наступний звук Е. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук Л. Це приголосний чи голосний? Так, приголосний. А твердий чи м'який? Л. Так, м'який. І позначаємо ми як? Вірно, двома рисочками. І останній звук Я. Позначаємо кружечком. Молодці, ви мої розумашки. А зараз я вас запрошую до арт-майстерні.